Патрульна поліція з гарматами та важкими фронтовими дронами. Бригада «Хижак», у складі якої здебільшого патрульні поліціянти, зараз воює на кількох складних напрямках. Відбиває ворожі штурми у режимі нонстоп. Захисникам допомагають різноманітні ударні дрони, але за кожним бойовим вильотом Б П Л А стоїть дуже кропітка технологічна робота інженерів і техніків, які просто на передовій щодня готують сотні ударних безпілотників до польоту.
Один з гарячих напрямків на Донеччині. Кожен дрон, що летить в бік ворога, незалежно від розміру та типу ураження, пройшов глибинну підготовку та модернізацію, нові деталі, нове програмне забезпечення. Інакше в умовах щільності ворожих ребів коптер просто не полетить. І робити це потрібно з десятками та сотнями Б П Л А на місяць.
Ми зараз знаходимося в такому собі е- хабі нашого батальйону еф пі ві-шному, де проходять підготовку всі наші дрони, які полетять на кацапів, проходять кастомізацію, тобто там, коли отримуємо від волонтерів або від держави ці засоби ураження, в базі вони нам трошки не підходять, ми деякі маніпуляції з ними проводимо, там міняємо антенки, прошивки.
Це одна з багатьох фронтових майстерень лабораторій дронів. Саме цей об'єкт належить підрозділу Національної поліції «Хижак».
Без е, такого хабу е, майстерні жодна позиція не зможе працювати. Це фізично неможливо. Ну, от, не виходить так, щоб е, як у е, мінометників або у арти надали снаряди, ти їх просто використовуєш. Тут інша справа, тут може і на жаль, а може і не на жаль. Стандартизації, тобто виробників дронів багато, всі зі своїми якимись нюансами, плюс прошивки. Тобто, якщо немає такої майстерні у розрахунку, ну там у декількох позицій еф пі ві-шних, от, то вони нормально працювати не зможуть.
Знімаємо обережно, так щоб нічого зайвого не потрапило в кадр, адже цей хаб розташований в зоні ураження більшості видів важкого озброєння росіян та є пріоритетною ціллю.
Завожу.
В сусідньому приміщенні ми зустрічаємо Сергія. Прибирання?
Та, звичайний процес.
А що ви тут робите?
Ну, моя мета зараз наразі, так як я перейшов на цю посаду з іншої посади після поранення, я водночас ще вчусь, а в, друг, ну, в, друг, в іншому випадку я допомагаю відновлювати дрони е, в плані механічних якихось пошкоджень, типу е, просто будувати дрони з нуля, з запчастин. Ну, як, що буде на часі, тим і займаюсь.
А з якої посади ви перейшли?
Посада піхотинця, можна так сказати.
Командиру.
АГ.
Командир розрахунку А Г С, да, це остання посада, яка була.
Він воює з чотирнадцятого року, пройшов більшість пекельних точок, оточення росіянами під кордоном, бої за ДАП, потім намагався емігрувати. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, повернувся в Україну, вступив до сил оборони від поліції. Втратив обидві ноги, але вирішив повернутися в стрій.
Повернувся, тому що можу, тому що є потреба, от, от тому і повернувся.
І хоча нову спеціальність почав опановувати нещодавно, вже досяг поважного рівня.
Це специфічні е, росіянські дрони з дуже гарною якістю картинки. І я вже не знаю, як він потрапив до нас, але єдине, що можу сказати, що він буде відремонтований, відновлений і буде поставлений в стрій.
А тут безпосередньо виготовляють всі ті різні боєприпаси, що дрони заносять до ворога.
Це боєприпас для е, нашого безпілотного літального апарата «Вампір», який дуже люблять е, росіяни називають Баба Яга. Це боєприпас фугасний, але є ще інші.
Це справжні десятикілограмові авіабомби, але Олег та його побратими виробляють сотні різноманітних зарядів.
Боєприпаси бувають на малі, на малі дрони, на середні дрони і те, що ви бачили, на великі дрони. Це на бомбер великий. Вони важать десь півтора кілограма, і це дуже потужний боєприпас осколково-фугасний.
Олег багато років працював фахівцем з піротехніки в кіно, а тепер тут на фронті.
Ну, взагалі-то для мене нічого сильно не змінилось. Єдине, що змінилось, змінилось то, що в кіно ми робили ефектно, а тут ефективно. І це трохи різні позиції і взагалі різні підходи.
Завдяки щоденній роботі таких майстрів щоденно ворога атакують сотні наших дронів на передовій. Зі Східного фронту Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.